Отримала сьогодні таке запитання, чи можуть мене виписати без згоди, якщо я знаходжусь за кордоном?
Я з дітьми за кордоном, а свекруха власниця квартири. Чи може вона мене виписати без моєї згоди?
Так, може. Згідно чинного законодавства, власник житла має право зняти з реєстраційного обліку місця проживання будь-яку повнолітню дієздатну особу, навіть без її присутності та згоди. Виняток лише один – малолітні та неповнолітні діти. Виписати без рішення органу опіки і піклування неможливо. Якщо ви стали власником квартири, але в ній залишили зареєстровані бути особи повнолітні, то ви маєте право звернутися в ЦНАП, подати договір купівлі-продажу і зняти їх з такого реєстраційного обліку без суду. Раніше потрібно було звертатись лише до суду. Зараз це не потрібно. Реєстрація місця проживання – це не право власності, це лише право проживати. Той, хто прописаний, він не є власником, він може бути виписаний власником у будь-який момент. Якщо ви за кордоном, не ігноруйте юридичні реєстраційні питання, бо поки ви думаєте, що все нормально, вас можуть виписати, зняти з реєстраційного обліку, якщо власник так забажає.